Наступна це Dragon's Dogma 2. Це RPG з неймовірно динамічними боями та унікальною системою прислужників, твоїх персональних супутників, яких ти створюєш під свій стиль гри. Прислужники не NPC, а твої особисті компаньйони, яких ти створюєш сам. Один із них може бути тупим, як пробка, а інший рятує тебе в найгірші моменти. Ну, все як у житті. У Skyrim ти був довакіном, а тут безсердечним героєм. Буквально. Дракон вирвав твоє серце, і ти тепер мусиш його повернути. Бої тут це не просто клацання миші, це стрибки на грифонів, лазання по циклопах, стильні ухилення і командні крики на кшталт "майстер, він боїться вогню". Головне тут не сюжет, а свобода. Гра не питає тебе, ким ти хочеш бути. Вона каже: будь ким завгодно. Літаючим магом? Окей. Розбійником, який скаче по грифонах? Та будь ласка. Навіть танком у трусах, чим дитина не тішилась. Це не типове RPG. Це не типове RPG. Та блять, сука, це не типове RPG. Це фентезійне божевілля, яке ти запускаєш на годинку, а приходиш до тями десь через тиждень. Dragon's Dogma 2. Гра, яка не просить твого серця, вона вже його має.